Нещодавно до Бродів привезли мощі святих. Детальніше про цю подію дивіться у наступному сюжеті. До храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди привезли цілющі мощі католицьких святих із Франції Луїса і Зелі Мартен, батьків святої Терези. У супроводі священиків Української греко-католицької церкви та під почесною вартою членів церковної братерської організації «Лицарі Колумба» раку із мощами було урочисто внесено до церкви і поставлено на тетраподі перед велелюдним зібранням вірян, які очікували реліквію із запаленими свічками у руках. Супровідником мощів та ікони святих Луїса і Зелі на Львівщині, згідно благословення єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви Петра Лози, назначено отця Порфирія із Підгорецького монастиря.
Ми побачили, що хоче цього Бог, тому що завжди якось так, коли Божа воля, зелене світло включається, і тоді знаходяться люди, які допомагають, особливо владика Гліб з Франції, який дуже радо підтримав і каже: я вам допоможу, я звернуся, ви до мене звертаєтесь, тобто, ну, владика з України, а він звертається вже там, і вже на його слово це вже якби більший авторитет і взагалі влад, ну, скажімо, влада серйозна.
Перед початком богослужінь він розповів життєву історію сім'ї Мартин, зокрема про їх ревне служіння Богові та християнське виховання своїх дітей, п'ятеро із яких стали черницями, в тому числі і їхня наймолодша донька, яка у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, а це рівно сто років тому, була канонізована як свята Тереза від Дитятка Ісуса. А подружжя Мартин святими було визнано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Їх канонізував Папа Римський Франциск. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.